Друзі, всім привіт! Ви тільки подивіться, яке вінтажне, рідкісне намисто було продано на аукціоні Віоліті. Чи подобається воно вам? Пишіть в коментарях. Для тих, хто не в курсі, це натуральний антикварний бурштин, натуральний бурштин, пейзаж. Вага намиста сорок сім грамів, але треба буде прибрати нікому не потрібну фурнітуру, щоб визначити вагу чистого натурального бурштину. Це не прес. Ну що, як вам такі намистинки? Продавець стверджує, що дефектів на намистинах бурштинових немає. Завтра подивимось наживо. Круте, неймовірне. ШИКАРДОС. Чи не так?